Художню виставку «Жива вода» відкрили в арт-галереї «Ужгород». Члени Закарпатської обласної організації Національної спілки художників України представили різножанрові роботи, об'єднані метою привернути увагу громадськості до проблеми збереження водних ресурсів Закарпаття.
У нас серйозні проблеми на Закарпатті настають з водою. І я в курсі цього, тому що я членом громадської ради, де ці питання піднімаються на рівні області. Це і проблеми з річкою Уж, проблеми з річкою Тиса і так далі. Тобто ми трошки вирішили повернути і розкрити цю тему мистецтвом. І в той же час підтримати всі такі найкращі починання, що стосуються водних ресурсів Закарпаття. Дуже мені сподобалося, що як автори, кожен по-своєму підійшов і своє бачення на цю проблему.
Тема зображення води є традиційною для закарпатської школи живопису. Водночас митці наголошують, що цією виставкою прагнуть подивитися на цю тему більш глобально і закцентувати увагу глядача на воді як основі усього життя на планеті Земля. Художник Василь Вовчок каже, що ця виставка – це тільки початок підходу до розуміння митцями значення води.
Цей потічок – це біля Осою, Зачарована долина називається. Так робота так і називається «Зачарована долина». Вода це не тільки просто як вода, що тече, вона по камінцям там. Вода – це як дзеркало теж. Можна себе побачити в тому дзеркалі. Живі істоти, котрі в цій воді є. І в даному випадку тут як відображення якогось спокою в роботі, зачарованість така, думки, казки навіюють такий сюжет, бо там вода така специфічна, вона темна. Вона якось, я звернув увагу, що вона завжди якось темно виглядає, хоча вона прозора, чистенька водичка. І от я такий сюжет собі створив.
Ужгородський художник Петро Шолтес своєю роботою привертає увагу до проблеми зневоднення та забруднення річки Уж. З ностальгією пригадує, що колись Уж був повноводним.
Я тут родився в Ужгороді. І мені дуже рідно є ця річка, цей Корзов. Все мені дуже рідно є. Я часто малюю Ужгород. І я це намалював, тому що от я часто ходив тут по набережній, малював етюди, розумієте, і тема води. Стараюся передати той імпресіонізм, той, знаєте, чувство, то, що любов. Я малюю по любві.
Закарпаття є верхнім басейном річки Тиса, в якій накопичуються води, які живлять і сусідні країни – Угорщину, Словаччину, Румунію, Сербію, каже науковець Владислав Пересоляк. На запрошення художників він завітав на виставку і приємно вражений актуальною темою збереження поверхневих вод Закарпаття, яку у своїх творах піднімають митці.
Ми, як науковці, вже доказали, що з наших Карпат вода, в принципі, кількість води випливає річна одинакова, але сток води прискорився у 5-4 рази. Тобто, коли вода стікала 3-4, 5 днів, то вона стікає зараз за один день. І ці ми питання піднімали, це, що ми осінню робили наукову презентацію теми збереження поверхневих вод Закарпаття, це все дуже актуально вписується, і наші митці, що акцентують увагу на цьому, це, ну, я трошечки дуже приємно здивований.
Оглянути виставку «Жива вода» можна до кінця січня.